через машину передаст. Скільки годин займається чергу, щоб набрати води? Збираю. Я, наприклад, где-то час, може чуть більше. Вистачає чотири години, щоб вистояти за водою. Води не вистачає. Ми би Я на мене Ні, вона мені їду на перший ставок. Щоб хоч туалет А так. Там ноги помив, умив. А питну купуєте? Покупайте, треба. Так, да, наші. Взагалі паршитель. Страшно тут? Звісно. Дураку тут і страшно. Виїжджати не плануєте? Куди, з голої жопою, виїхати. Як від дронів рятуєтеся? По дереву прячемося. Уже недели воды нет. Вот. Как без воды вы? Ну, привозят там медсами. Волонтеры перевозят, детским садам, баклажками берем. Детей убивают, там медсами разрушивают, каждый бомбят, всякие ерунда. А зачем им нужно это? Зачем? Люди жили мирно, хорошо. Все дружно жили. А что им нужно, чтобы земли не хватает? Урал смотреть, там сибирские стороны смотреть. Развалка все, там же не бомбят. А тут украинский народ убиваешь. Зачем тебе? Бывший Союз хочет устроить. Это не получится никогда. Они часто бьют по рынкам. Вам не страшно тут противать? Били, там рынок разрушили, парадезы разрушили, там возле больницы, там все. все. Где не бомбили? Тут только несколько домов. Людей мало. Людей мало все стало. Жесть, ребята. Тому не знаю, що евакуюватися більшість старост. Не в стані по здоров'ю, у нас немає грошей, щоб евакуюватися. Банкомати он, закрили і забили. Хоч почта робить, так туди, на пенсію їм дають гроші. А якщо почта закриється, то це тільки в дружко поїхати, а, а, а тут не виїдеш із міста. Дякую за тим А